Роблять зовсім інакші, зовсім протилежні. Для того, щоб міг обґрунтувати, давайте ми згадаємо, що в будь-якій країні законодавство про владу, чи центральну, чи там середню, чи на низах, завжди вибудовується з важелів противаг. Якщо є президент, є Верховна Рада. Якщо є міський голова, є противага для нього міська рада. Давайте ми собі по-простому, я хочу вам пояснити, як це виглядає. От є система, знаємо вагу, так чи ні? Де є або підвісна, або така стоїть, і скажемо, що міський голова – це он гірка в один кілограм, на другу шальку терезів кладемо п'ятдесят по двадцять маленьких, е, маленьких гірок по двадцять грам, вони теж дорівнюють кілограм. Система буде функціонувати, любе місто, люба влада, коли система знаходиться в рівновазі. Для того, щоб була ця рівновага, ми можемо говорити, що от є міський голова діє, от діють наші депутати. Давайте ми проаналізуємо міський голова, який є, маса, глиба там, яка є. Ми не будемо зараз говорити, чим той кілограм наповнений, чи благородним металом, чи іншою субстанцією, чи повітрям, але говоримо, є його вага в місті. А як же формується противага міському голові, яку передбачає законодавство? Давайте ми подивимося з самого початку, коли ми голосували за депутатів, чи не заклали ми так, що ряд тих гірок уже зразу були підвішені в повітрі. Керівники шкіл, керівники бюджетних установ, комунальних структур і так далі, які є в прямому підпорядкуванні міського голови, оці гірки можна взяти, підняти в повітря, вони вже не створюють противаги. Що робить баланс? Порушується. Що робиться далі? Давайте назвемо, скільки депутатів отримало роботу завдяки, після того, як вони стали депутатами в комунальних структурах і міській раді. Давайте видірнемо тих п'ять чи шість гірок ще. І в нас виходить баланс, перехилений в системі в сторону міського голови. А тепер давайте візьмемо ситуацію гіпотетично. Є два міські голови. Один злодій, який робить тільки собі на кишеню, і другий абсолютно в другому місці, абсолютно чесний, порядний чоловік. Отой, що злодій, йому треба заручатись підтримкою міської е, ради? Треба, тому що йому треба перехилити в депутатів на своє, щоб вони приймали рішення такі, які йому потрібні. Давайте подивимося на того, що чесний. Той, що порядний, ні копійки не хоче взяти, чи йому потрібна підтримка міських депутатів? Дуже підтримка потрібна, тому що треба приймати такі рішення. Ну, наприклад, якщо крайнє рішення прийняти закрити школу, якщо це потрібно місту, він теж мусить через депутатів це рішення провести. Йому теж потрібна підтримка депутатів. В результаті, як би ми міського голову не міняли, кого би не ставили, замість злодія порядного чи непорядного навпаки міняли, завжди постає в міського голови підтримка депутатів. В якій формі вона робиться? Купівлі депутатів, роздачі земельних ділянок, роздачі посад. І коли ми будемо міняти оту кілограмову гірю тут, А тут в нас повітря, бо в нас нема депутатського корпусу, завжди у нас буде перекос. Інше, гук, це кілограмова гиря, яка надута повітрям. Так і написано, кілограм нема. Куди пішов перекос? В другу сторону депутатську. Усунули депутати, роздерибанили тридцять мільйонів гривень без, без нічого, порахували і нікого винних нема. Винне, винного зробили гука. Тому на сьогодні я можу зробити висновок. За ті всі роки незалежності я можу сказати, Радзієвський – це є найкращий з міських голів, який був. Я порівнюю з тими головами, що були, а не з тим, що має бути. Приведу просто для того маленьку притчу. Коли хлопчик приносить з конкурсу по біології приз, і тато питає, за що ти той приз отримав? Він каже, нам задавали питання, скільки ніг має антилопа гну? І ти що сказав? Я сказав три. А як ти отримав приз? Бо всі сказали дві. Тобто він був найближче до істини, хоча це не істина. Так само і тут, якщо говорити про заміну міського голови, коли ми не кажемо, що противаги будь-якому міському голові сьогодні в Дрогобичі не видумано, не, не сформовано, коли депутати підвішені отак, майже всі п'ятдесят чоловік підвішені і не тиснуть ні на що, то в результаті ми будемо говорити про постійну заміну міських голів без ефективної управління містом Дрогобичем. Тому я вважаю, що першим ключовим моментом, який би не був міський голова, на оце Радзієвський, я кажу ще раз, він є з тих кращий міський голова з тих, що, з тих, що в нас були. Якщо би було п'ятдесят отих противаг, і вони серйозно тримали, в нас була би нормальна, серйозна система влади. Систему влади нам зіпсули п'ятдесят депутатів за дуже-дуже рідкими винятками. Висновок. Заміна міського голови при тій такій поганій системі влади Дрогобичі нічого не змінить.
Зараз ми обговоримо питання до вас. Як вам ідея Михайла Васильовича, щоб народний депутат Роман Ілик очолив боротьбу проти Радзієвського?
А ми завжди хочемо, щоб до хтось прийшов добрий цар звідкись, і за нас наші авгієві конюшні розгріб. Ми висунули тих депутатів, Михайло Васильович, ми їх обрали, а має прийти з Києва, зі Львова хтось, щоб за нас розгрібти, щоб на наступні вибори ми знову були хороші, щоб ми знову тих самих повипихали і будемо казати, а ви тепер прийдіть за нас розгрібайте. Шановні мої, ми в Дрогобичі наварили пива, ми його мусимо самі випити. І я вважаю, що це абсолютно правильна постановка питання. То, що ви зробили на Координаційній раді, це перший крок до того, щоб ми самі вперше проаналізували, кого ми висунули, як вони голосують, чому це має хтось, будь-хто приходити зі Львова, з Києва за нас це робити.